Про що говорили гендиректор МАГАТЕ Гроссі та Путін під час останньої зустрічі? Чи обговорювали ЗАЕС?
Так, чи була розмова про Запорізьку АЕС? Чи була розмова? Ні, вони старались уникати цієї теми. Ось бачите, король ограничений. Ограничений, карта незадоволення, от, і ограничений чим? Умовами зустрічі. Тобто якась група людей, вона говорить, протокол такий, хочете побесідувати? Пожалуйста. Вони обмінялись любезностями, ось, цьомики-бомики, тут така карта. Вот. Вони що? Вокруг да около походили конфлікта, вокруг попитався здалека именно воєнний конфлікт, і ось завірив це ми будемо говорити вже хто? Людина, яка зараз володіє активами. Соответственно, це Путін. Карта сили, і ми потім сохранить. Тобто ми будемо сохраняти контроль над цією ситуацією. Єдине, що про цю ЗАЕС сказано, що вона в плачевному состоянии. На самом деле вона плачевна. Почему? Потому що, ну, це хто-то виноват, но це не ми. Карта брехні присутствує, і карта говорить про те, що запевнив про те, що військові будуть обороняти ЗАЕС і не віддавати. Тобто йому сказали те, що він має чути, а якогось там права голосу или якогось мнення там ніхто не спрашував. От так от.
Чи може Британія позичити Києву всі заморожені в країні активи РФ?
Активи Росії, активи Росії позичити заморожені. Чи позичать вони нам заморожені активи Росії? Діло в тому, що дуже багато цих активів зареєстровано на членів сім'ї. Тобто, получається, що номінальна людина вроде бы, да, там, чи люди, да, російський олігарх, він вроде имеет к цьому отношение, відкриваєш документи, а там якийсь установчий траля-ля, чи бенефіціар, чи хто він там такий, на яку-то вот чудесну партнера, или женщину, или ще щось. І получається, що ці всі розговори в пользу бідних. Ось все. Ми образані. Тобто, да, це можна було би, але карта обмана знову говорить про те, що а з кого брати? І коли обслідували оці всі бумаги, документи, поняли, що ввиду того ж, ну там теж ж не дураки вони сидять. Вони що, не знають, як надурити всі закони біди? Звісно, знають. Я не бачу, щоб нам щось дали. От чесно скажу, не бачу. Взагалі дуже довго це все буде розсматриватися. В итоге нет.
Чи не буде паузи у війні цієї весни через нестачу боєприпасів?
Так, чи не буде війні? Да, дивіться, от війна зайшла в глухий, глухий кут. Бачите, людина не знає, куди йти. Тобто ніхто не знає, що далі буде. Ми не знаємо, як і чим звільняти, вони не знають, як і чим захоплювати. І саме цікаве те, що очікують все-таки надходження зброї. Хочу сказати, що якісь населені пункти будуть звільнені, притом вони будуть звільнені дуже хитро. Хтось уходить. Тобто це не то, що там ми боями тяжолими, тут раз вони і відходять, як ото з Херсона, наприклад. Але це буде такий ход, коли відтянуть своїх для того, щоб потім знову почати хитрим способом і наступати. Поки що я паузи не бачу. Бачу бої, от, бачу захист, бачу втрати. Значить, дивіться, будуть пропонувати нам паузу. Будуть пропонувати нам якесь ну, зупинку. От, але я вам хочу сказати, як для мене от пауза, немає паузи. Ні, немає паузи. Чого? Того, що наша задача, ми будемо все потрохи звільняти свої території. Маленькі села, якісь маленькі такі от частинки, але по чуть-чуть, по чуть-чуть будемо. Но вона буде тянуться. От тянуться. Оце я можу сказати так, вяло текуща, скажімо. В якому плані вяло текуща? Бомбить, то вони бомбить будуть. Вони будуть бомбити, ППО буде працювати, ми будемо входити в звичайний ритм знову, як було в 2014-2015 році було, починалося. От, а там хлопці будуть потихеньку-потихеньку все одно тримати, допоки нам не привезуть знову щось таке не дадуть. Ну, у них своя задача. У них задача вбити Зеленського і посадити нас за стол переговорів. От. Ну, а наша задача інша. Скажу так вам, колись, не хочеться мені цього сценарію, але колись, як тільки почалась війна, в мене карти сказали так, що ми сядемо за стол переговорів і ми уступимо якісь території. І, скоріш за все, це буде оці ДНР, ЛНР. Вот. Тобто ми вимушені. Понятно, що всі війни закінчуються переговорами, це ясне діло. От. Але ну, у нас є втрата чогось, скажімо так. От. Може, щось помінялося, я вже не хочу, знаєте, як то кажуть, дивитися наперед, бо якщо негативна інформація, вона, ну, падає якийсь рівень оптимізму. От. Але я хочу сказати, все одно, по крайней мере, Херсонщина має бути повернена, от, і там частина, буде важко на Запорізькому напрямку теж повертати. Там теж є проблеми. Ну, поки що так.
Чи допоможе Україні чеська компанія «Чехословак Груп» наростити власне виробництво важких боєприпасів?
Допоможуть вони нам зробити такі підприємства, щоб ми виробляли свою важку зброю. Да, ми їм дуже нравимося. Бачите, карта влюбленості, карта чаш, це хороша, ми їм подобаємося. От, але вони, да, вони обмежені якимись. І ще що, вони не все говорять насправді, вони трошки приховують інформації, бо цю інформацію і не варто всю розповідати, але таємні перемовини вже йдуть про цю, і вже починається якась робота. Вже вони щось уже, може, присматрюють міста, я не знаю. Але хтось нам зробить якесь западло. От карта башні – це розрушення наших планів, неочікуване розрушення наших планів. І нас обмежать. В чому вони нас обмежать, я не знаю, зараз подивимося. Я не бачу роботи. Тобто вся підготовка йде, все вроді би хорошо, а потім все руйнується. Тобто або у нас немає місця, яке би можна було під ці заводи, наприклад, ставити, тобто захищеного. От. Або може бути просто прильот даже в ту територію, яка ну, би розсматривалась під ці заводи. Тому поки що вирішення цього питання немає. Буде розсматриватися територія десь за межами. От якби це наші заводи, та могли стояти за межами України, отак от скажу. Тоді ще да. А так поки що немає. Небезпечно.
Чи дійсно в Україні задіяна чеченська армія?
Я хочу сказати, що взагалі чеченцям дуже важко. Їх не так багато. Чого? Це невелика армія. Чого скажу? Того, що в основному там люди, в яких там або ніхто не остався вже, да? Або пострадали від режиму Кадирова, отак скажу. Тобто це ті, кому вже тірять нема що. Тобто у них вже немає ні близьких, ні рідних, як вони, ото, знаєте, сім'ї повирізали. Тобто ось о, карта, дивіться, от я вам прям покажу, карта сім'ї, а це карта потеря сім'ї. Тобто це ті, хто втратили сім'ї. І да, вони дійсно зараз захищають, є. От, єдине, що вони, ну, як то кажуть, стараються не заводити ні з ким ні дружбу, ні любов, ні те саме. Тобто це ті ну, воїни, які просто вже вирішили отомстить. І воюють вони не того, що їм нравиться Україна, а того, що вони проти Кадирова. Тут не стільки Україна, скільки проти Кадирова. Далі. Чи будуть приймати українські воїни участь у визволенні Чечні, правильно?
Я вам хочу сказати, буде офіційний прям контракт, це буде офіційна якась армія. Ну, як от, наприклад, скажу, як це називається. От як контрактники якісь. І це найомники, да. От у нас, до речі, у нас насправді в Україні теж багато людей, спеціалістів, які вміють воювати, і вони цим заробляють гроші. І от буде запропоновано бажаючим, тобто це не буде ми мобілізація тотальна, це не буде хто не хоче, той не йде. Ті, хто хоче, ті будуть приймати. От. І ще що, це вже говорить про те, що от бачите, карта вибору, хочеш йдеш, хочеш не йдеш. Це вже так було. Насправді наші воїни, я знаю, я навіть особисто знаю людей, які воювали і в Африці, там, і там ще щось, і ще щось. Десь вони, як то кажуть, були ці всіх, як вони називаються, не бригади, ну якось приватні компанії. Отак от. Примерно так же саме буде. Да, вони не народжені для сім'ї. Ти дивишся його гороскоп, ти розумієш, що він не може в сім'ї жити, він не може общатися, не для дітей в нього тільки встав, лег, то і так далі. Но зато як воїн він ідеальний просто. Отак.
Чи будуть побудовані нові фортифікаційні спорудження та друга лінія оборони?
Що Дніпропетровська область робила фортифікаційні ці всі споруди, і ми їздили, ну не лично я, да, але наші люди їздили в Миколаївській області, допомагали правильно це зробити. Це залежить від областей і від керівників обласних, а не Зеленський не прийде з лопатою, вам нічого копати не буде, йому нема коли. Вот. І Залужний копати не буде, йому теж нема коли. Поэтому кожна область несе відповідальність. І тому за Авдіївку мала би нести відповідальність людина, яка тою областю керувала. Вони мали це робити би. Тому не можна сказати, що ніде цього нема. Щоб його, наприклад, у нас не було, то ми б уже були в окупації, наприклад, би Кривий Ріг. Так, отже, фортифікаційні споруди, чи будуть робити щось? Ну, от я хочу сказати, довгий час, от оця карта, це коли обозначає люди не знають, як це робиться. От майстри, тобто голови там, да, військових адміністрацій області чи міста, вони не знають просто тупо, як це робиться. У них нема спеціалістів. То питайте, дивіться, гроші були виділені, або будуть виділені, або були. Але це все зруйнувалося чого? Потому що люди тупо не знають, що робити. Вони копали, копали, і, як кажуть орки, викопали Чорне море. А треба було не Чорне море, а там якусь другу. Поэтому дивимося, що буде, буде ли в дальнейшем інший результат, чи будуть ці споруди робити.
От там, де ведуться бойові дії, там будуть намагатися щось робити. Сам там, де именно от прифронтові зони, будуть намагатися щось робити. І знову виділяться їм кошти. І це буде кілька областей. Ну, не всі, буде кілька областей, для того, щоб утримати ці області. Але все одно зроблять через жопу. Ну, тому що тут таке враження, ось бачите, карта недовольства. Тобто говорить про те, що все одно трошки щось, ну, не так. Або, я ж кажу, не вміють робити, то спитайте у інших. І знов військові будуть возмущатися. Ось і знову будуть розказувати, тому що населені пункти, мирні населені пункти, от саме теж будуть погано захищені саме з цієї точки зору. Тобто ситуація, таке враження, що ми наступаємо знов на ті самі граблі. Ось о, карта майстра і ухода, тобто говорить про те, що, ну, нема кому. Таке враження, що в цьому розуміється тільки от карта повішеного, територія. Нема кому це робити. Ми ждемо, що хтось це должен зробити, но в конце концов ніхто не знає, як це должно бути, як це должно виглядати. Що це, крепости рыть, или многокілометрові тунелі, или ще щось таке.